Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. У нас сьогодні п'ятнадцяте лютого. Продовжуємо розкидати селітру. Розкидаємо сто кілограмів на гектар. У нас сніжок сьогодні випав. Ха- Якраз хороший такий. Наші бігбеги, прицепи у нас П Т С. Грузимо по шість тонн на прицеп. Трактор John Deere вісімдесят чотири десять. Грузимо по чотири бега на, ой, по шість бегів на прицеп, це по шість тонн. Бо трохи, ну, трохи резина не зимня, так сказати. На прицепах і багато вже вчора там скат стрельнув у мене, то рішили поменше грузити, бо щоб лучше так економніше буде. І так вже успіваємо це завтра, ну, завтра десь до обіду та й вже маємо, в принципі, або до обіду, або до вечора та й закончить. Розкидання тут осталося у нас ще чотири поля. То я думаю, якщо сьогодні не вспінемо, то завтра закончимо. Ну, лучше б, конечно, постаратися сьогодні за, за, закончити його. Завтра якось в неділю не хочеться виходити на роботу. Хочеться вдома трохи відпочити. Та сніжок, морозець передають. Якщо за сьогодні, думаю, не розтане, то завтра ще буде, то нормально якраз і сніжок, і селітра під сніжок, якраз то, що треба. І в нас краєвиди, це хлопцям вивозю цей прицеп зараз. Вони там докидують одне поле і будуть переїжджати там ближче, ну, ближче до села. Кидати. Краєви- Краєвиди в нас заворожують просто. Всім, хто кидає, щасти, ну, вносить добрива, щасти. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення. Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. У нас сьогодні п'ятнадцяте лютого. Продовжуємо розкидати селітру. Розкидаємо сто кілограмів на гектар. У нас сніжок сьогодні випав. Ха- Якраз хороший такий. Наші бігбеги, прицепи у нас П Т С. Грузимо по шість тонн на прицеп. Трактор John Deere вісімдесят чотири десять. Грузимо по чотири бега на, ой, по шість бегів на прицеп, це по шість тонн. Бо